У Коцюбинському відбулася третя позачергова сесія селищної ради. Зібралося двадцять депутатів. Селищного голови не було. Скликала і провела сесію секретар ради Юлія Главацька. У порядку денному два основних питання – повторний розгляд складу комісій і регламенту.
Селищним головою двадцять дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року було заветовано рішення стосовно про затвердження регламенту роботи Коцюбинської селищної ради та, е, рішення про затвердження складу постійних комісій Коцюбинської селищної ради. Згідно статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування, селищний голова повинна в двохтижневий термін була скликати сесію, щоб рада розглянула дані питання, дане рішення знову. Якщо рада відхилила зауваження селищного голови і підтвердила попереднє рішення двома третинами депутатів від загального складу ради, воно набирає чинності. Так як селищний голова не було жодного розпорядження, сесію вона не скликала, мною була надана службова записка, в якій було попереджено селищного голову, що вона порушує статтю п'ятдесят дев'яту і що згідно статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування саме селищний голова скликає сесію. І я попросила, щоб дані питання були винесені на наступну сесію Коцюбинської селищної ради. Селищним головою це було проігноровано, тому я, так як вчора був останній день, коли можна було скликати сесію, згідно статті сорок шостої пункту шостої, час-, ой, частини шостої пункту першого, скликала сесію своїм розпорядженням.
Секретар детально пройшлася по всіх зауваженнях селищного голови. Кожну позицію підкріпила посиланнями на різні законодавчі акти. Вето голови подолали.
Правомерно ли было наложено вето на решение Рады?
Абсолютно ні, тим, тим більше воно зроблено кулуарно, не повідомили свої позиції не спочатку, не після цього. Тим більше, я так розумію, зроблено було це хитро, скорист-, наш селищний голова скористався святами, щоб ми не могли скластися в чотирнадцятиденний термін і не змогли подолати це вето. Це неправильно.
Рішення прийняли одноголосно, як і два інших рішення, запропонованих з голосу.
Хто проти, вже хто утримались, немає.
Рішення Ради про визначення представником інтересів Коцюбинської селищної ради в судах України. Значить, перше, визначити представником Коцюбинської селищної ради в судах України на громадських засадах Крайніка Дениса Володимировича. Зобов'язати селищного голову видати Крайніку Денису Володимировичу у належним чином оформлену довіреність на представництво інтересів Коцюбинської селищної ради в суді. Визначити, що позиція Коцюбинської селищної ради щодо об'єднання громади селища Коцюбинське з громадами міста Ірпінь та селом Михайлівська Рубіжівка та Забуччя залишається незмінною, а рішення Ради від двадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімсот п'ятдесят вісім і від, і від, та від четвертого червня дві тисячі п'ятнадцятого року вісімсот п'ятдесят два є законними.
Цю сесію скликала я. Е, Вчора мною було зателефоновано людині, яка повинна була опублікувати дане розпорядження на сайті Коцюбинської селищної ради. Але людина мені чітко сказала, у мене є докази, у мене є свідки про те, що Ольга Володимирівна заборонила опубліковувати дану інформацію. Коли людина опублікувала, е, інформація повісіла всього десять хвилин, хтось цю інформацію прибрав з сайту. Я не знаю чому. Також е, стосовно будинку культури, директору будинку культури також було сказано про те, щоб депутатський корпус вона не пускала сьогодні на сесію. Лякала її прокуратура Кримінальним кодексом, статтею триста п'ятдесят дев'ятою, але ну, депутат, саме директор клубу, директор будинку культури не має права перешкоджати для виконання наших депутатських повноважень.
По закінченні сесії в будинку культури з'явився депутат облради Ігор Домбровський. Він підняв одне питання – законність проведення сесії.
Закон зобов'язує голову у двохтижневий термін провести сесію.
Закон зобов'язаний на підставі вашого звернення особисто.
Чому на підставі мого в законі чітко на пі- в законі чітко прописано, що селищний голова повинна скликати сесію в двохтижневий термін.
Ну ви тільки що, ви тільки що мені показали з, е, це зрозуміло. Я це почув, це ми не повторюємося. На підставі якого документа вона мала?
І в законі цього не прописано. Там в законі прописано, що чітко.
Але ви вважаєте, ви вважаєте, що вона мала би провести сесію двохтижневої на підставі, на підставі вашого, на підставі
Вона повинна і не мала. Вона порушує закон України про місцеве самоврядування
На
вашого звернення.
на підставі чинного законодавства.
підставі чинного законодавства.
Це не моя примха, це написано закон України про місцеве самоврядування.
Е, Це якщо вимагають депутати. Якщо депутати
Ні,
Там не прописано.
вимагають.
це пряма вимога.
Згідно
Ні,
Відкрийте, будь ласка,
чинного
ні.
це вимога
Е,
законодавства.
закону.
Прочитай, візьміть, прочитайте.
Депутати повинні, це якщо, якщо депутати вимагають.
Я, ви,
сорок
Депутат
мабуть, погано
шосту читаємо.
обласної ради.
читали.
Читаємо сорок шосту, там, де про...
п'ятдесят дев'ята, причому тут сорок шоста? п'ятдесят дев'ята. Рішення сільської, селищної, міської ради у п'ятиденний строк з моменту його прийняття може бути зупинено сільським, селищним, міським головою і внесено на повторний розгляд відповідної ради з обґрунтуванням зауважень.
Да, це зроблено було.
Рада зобов'язана у двотижневий строк повторно розглянути рішення. Якщо рада відхилила зауваження сільського, селищного, міського голови і підтвердила попереднє рішення двома третинами,
Це зрозуміло.
Не
Рада не, не...
воно набирає
перебивайте, будь ласка.
Я знаю, я знаю норму закону, я знаю норму закону.
чинності. І що?
Значить, дивіться, на підставі якого документу ви вважаєте, що Рада ініціює проведення сесії? На підставі якого документу?
На підставі тих рішень, які були прийняті, які...
Ні-ні, Рада ініціює проведення позачергової сесії на підставі якого документу?
Так, давайте, будь ласка, я, я, я розумію, що ви, може, не відкривали закон, просто ми говоримо з вами на різних мовах.
Та я, ми ж тільки що з вами, чи ви... Сесія не може скликатися просто так, хтось хоче чи хтось не хоче. Якщо є нагальні
А ніхто
Вона не
питання,
просто так, ніхто...
просто так скликалася.
якщо є нагальні питання, у цьому випадку, якщо ви кажете, що ви позвонив і сказав, і це є ваша вимога по проведенню сесії, на мою думку, це є нелегітимне звернення. І нема чого звинувачувати голову, що вона нібито відмовила.
Ні, мало того, я вам скажу інакше.
Це неправильно.
Мало того, селищна голова саботував і, не, і, не, і, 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 і порушив законодавство.
Ну в чому саботаж? Не було звернення.
Тому я так думаю, що депутати будуть звертатися до суду, і нехай суд визначає, чи вона правомірно це зробила, чи неправомірно.
Що це за дитячий сад? Люди добрі.
Пожалуйста, вас вибирали, е, люди піддержували, молоді, перспективні, красиві.
Ні, ну вже треба працювати.
То робіть же, ради Бога, не скандальте.
Ну всі працюють.
Що ті суди, що ті прокурори, що ви время тратите?
Ні, ну дивіться, ну не, не одна.
Не на те, що треба.